Згоден я із Олександром Юрійовичем в тому, що у нас біда здебільшого в головах. До речі, те, що вдалося вибити у нашого міського голови останнього, що стосується національної пам'яті, національної свідомості на останній сесії, з боєм, хоча б право на встановлення пам'ятнику нашому великому українському гетьману Іванові Мазепі. Але це відвертий саботаж, я погоджуюся із Володимиром Михайловичем, і з Володимиром Григоровичем, що це відвертий саботаж міського голови щодо декомунізації, він це привселюдно заявляв, і на засобах масової інформації в тому числі. Тому зараз в міській раді також створена ініціативна група з науковців, в тому числі це Володимир Мокляк, це краєзнавчий музей Тарас Пустовіт, обласний архів, Олександр Ластовецький, тут, до речі, присутній активіст громадський «Злам стереотипів», який активно займається питанням декомунізації, Юрій Волошин, кафедра історії України Полтавського національного педагогічного університету, Оксана Коваленко, кафедра історії України, автор книги «Полтава сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя». Завтра в виконкомі, в депутатській кімнаті на десяту групу буде працювати ця робоча група. Я просто хотів попросити і голову обласної державної адміністрації, і Вадима Григоровича, в тому, щоб дали цій групі два-три максимум тижня на обробку всіх історичних назв, щоб ми конкретний вже спектр всіх вулиць надали. І з історичною довідкою. Пріоритетність буде стояти, це перше місце, це видатні українські національні політичні та військові діячі національно-визвольних змагань, хлопці, атошники, які загинули під час російсько-української війни на сході України з Полтави, видатні полтавські культурні, наукові та політичні діячі. І останнє в пріоритетності це історична назва вулиць, оскільки історичність вулиць у нас все одно пов'язана з Російською імперією. Тому в пріоритетності вони сто-, вона стоїть якби в самому кінці по декомунізації. Тому завтра у нас на десяту годину в виконкомі засідання буде. Дат-, прошу дати нам три максимум тижня часу для того, щоб попрацювати, не більше обов'язково. І дякую обласній адміністрації ще раз за те, що оперативно реагують на документацію. Дякую. Слава Україні!